У військово-морському флоті Російської Федерації закінчився офіцерський і сержантський склад морпіхів. Про це заявляє партизанський рух АТЕШ. У країни-агресора не лишилося ані сержантів, ані офіцерів. Немає заступників командирів та командирів відділень та взводів по всіх напрямках. Це стосується і мінометної батареї та відділення FPV-дронів, взводів вогневої підтримки, штурмовиків, морської піхоти та зенітно-ракетних відділень. Насправді ситуація патова, і ми описуємо лише малу частину того, що бачимо у внутрішніх документах окупантів, пишуть партизани. І цитую, можемо констатувати лише те, що підрозділи є абсолютно недієздатними. 70% вакантних посад – це заступники командирів та командири, без яких жодна армія навіть просто не може функціонувати. Не те, що перемагати, а йдеться у повідомленні руху АТЕШ. Ну а розвідка Великої Британії до Дня російського ВМФ провела аналіз втрат Чорноморського флоту Московії після інноваційного впливу українських захисників за час повномасштабного вторгнення. За оцінкою відомства, українські сили оборони завдяки їхнім інноваційним військово-морським технологіям з лютого 2022 по червень 2024 підбили 26 кораблів Російської Федерації, одну третину Чорноморського флоту. Ну, власне, от і відповідь, чому у московитів командири закінчуються та взагалі офіцерський склад. Сьогодні українці і наші друзі в країнах по всьому світу згадують злочин російських окупантів у Оленівці на Донеччині. 2 роки тому, у ніч проти 29 липня 2022 року, у селищі Молодіжному Оленівської селищної ради російські окупаційні війська вчинили теракт проти українських військовополонених. Окупанти підірвали барак у колонії Оленівки з полоненими азовцями. Від вибуху загинули 54 захисники Маріуполя, ще 130 були поранені. Тоді азовці, які вижили, виносили тіла побратимів, але все одно тих, кого можна було врятувати, окупанти кидали помирати. Ми нагадуємо всьому світові, що підрив полонених українців у Оленівці у кінці липня 2022 року російська держава вчинила черговий злочин проти людяності, порушивши усі можливі правила ведення війни і поводження з військовополоненими. Спочатку кремлівські пропагандисти намагалися звинуватити українських артилеристів, але тепер сподіваються, що про цей злочин світ просто забуде. Ні, ми не забудемо, і усі винні будуть покарані. Міністри оборони Сполучених Штатів, Японії та Південної Кореї підписали у Токіо документ про тристоронню співпрацю у сфері безпеки.
Ця угода має стати відповіддю на ядерні і ракетні загрози з боку Північної Кореї та її військову інтеграцію з Російською Федерацією. Як повідомляє південно-корейська агенція Йонхап з посиланням на Міністерство оборони, документ має забезпечити умови для тристороннього співробітництва у сфері безпеки на постійній основі, визначає напрямок і принципи для політичних консультацій на високому рівні, обміну інформацією та спільних навчань. Підпис під договором поставили глава Пентагону Ллойд Остін і міністр оборони Японії Мінору Кіхара та Південної Кореї Шин Вон Сік. А в рамках взаємодії між країнами планується організація функціонування системи обміну даними про північно-корейські ракети в режимі реального часу і регулярні спільні навчання. Швейцарія вирішила, що не буде переказувати Україні прибутки від заморожених російських активів, оскільки це суперечить зобов'язанням і законодавству Швейцарії. Про це повідомляє видання «Свісінфо». Дослівно, Державний секретаріат з економічних питань СЕКО підтвердив, що Швейцарія не буде дотримуватися підходу ЄС. Згідно зі швейцарським законодавством і міжнародними зобов'язаннями, Швейцарія заявила, що не може генерувати будь-яких надзвичайних доходів у зв'язку з коштами Російського центрального банку. І ця позиція стосується саме Швейцарії. Зараз у Швейцарії заморожені активи Центробанку Російської Федерації на суму майже 8 мільярдів доларів. Більша частина заморожених російських коштів утримує Бельгія – близько 200 мільярдів євро. Прибуток з них спрямований на підтримку України. У цьому році перша частина склала 1,5 мільярда, проте безпосередньо на відновлення України будуть спрямовані лише 10%, а основна частина буде передана спеціальному Європейському фонду миру, що є механізмом втручання ЄС у конфлікти, зокрема і для закупівлі зброї на підтримку.